Давайте розглянемо задачу ЗНО за 2010 рік. Пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах. Їх у нього 12. У трьох бідонах міститься квітковий мед, у чотирьох мед із липи, у п'яти мед із гречки. Знайдіть ймовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед. Давайте введемо деякі позначення. Нехай N – це загальна кількість бідонів з медом. M – це кількість бідонів з квітковим медом. Згідно до умови задачі, нам відомо, що M дорівнює 3, у нас 3 бідони з квітковим медом, а N дорівнює 12. Усього у нас 12 бідонів. Тепер, для того, щоб знайти ймовірність, що перший навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед, потрібно згадати загальне означення ймовірності. А саме, що якщо ми вводимо деяку подію А, відкритий бідон з квітковим медом, то ймовірність цієї події це буде M розділити на N. M – це ті бідони, які нам підходять, N – це загальна кількість бідонів. Тобто 3 розділити на 12, а це 1/4. Завжди пам'ятайте, що при знаходженні ймовірності якоїсь події ми ділимо кількість варіантів, яка нам підходить, на загальну кількість варіантів. Будьте уважні та не помиляйтесь. Кінцева відповідь на цю задачу – варіант А.